Він вже і зупинитися не може, і перемогти не може. І в нього відбулася трансформація, коли війна перетворилась просто як вже не результат, а процес. Це національна ідея Росії. Війна. От вони живуть заради того, щоб воювати. В них немає мети. От вони захоплюють якісь посадки в Донецькій області. Люди, які були на Донеччині, розуміють, що там населені пункти, назви йдуть, захопили там якийсь населений пункт, назва якого нікому про що не каже. Ну, для глядача це, звичайно, боляче, захоплена українська земля. І навіть якщо це просто земля без нічого, це боляче. Але по факту це не населені пункти, мав розуміти, це десь овочева база, і біля неї дві хати стоїть. Десь це склад сільської техніки, це переважно аграрні такі поля, десь селище на дві дороги, навіть вулицями їх не назвеш. Ну, тобто назви в них є. Це певні якісь угоддя, розумієте, сільськогосподарські з назвами. Але по факту це не є та війна, якою можна тріумфально на Червоній площі парад приймати. Я тут не зловтішаюся, а навпаки кажу, ну, він, для чого це саме довга така розповідь? Для того, що для Путіна війна – це інтересна, вона цікава як процес, а не як результат. Тому що назвати результат захоплення малесенького якогось населеного пункту він не може, бо це нікому нічого навіть не каже. І це, ну, по суті, голі поля, які розділені посадками, тобто деревами, які просто оберігають ці поля від вітру. Його вже цікавить просто процес. Війна як національна ідея, вона дуже комфортна, з нею зручно вставати зранку, давати команди, як самодур, слати мальчиків на убой і, в принципі, контролювати медіа, контролювати весь політичний процес. В тебе, якщо не вмер твій опозиційний кандидат, як Навальний, то вигнали його як Кара-Мурзу або Яшина за кордон в рамках обміну, або отруїли, або, ну, просто помножили на нуль. Олігархи всі теж під столом сидять. І, в принципі, тобі комфортно так правити ще досить довго. Тобто в нього цей злам відбувся. З результату він перейшов на процес. До цього я кажу, що зупинити це може тільки дуже системний тиск Заходу, України, Європи, США, щоб його змусити просто припинити жити в такому режимі. Бо він, в принципі, налаштувався так жити ще дуже довго.